60 будинків у Мощуні, це село неподалік Києва, відбудовують американці у межах проєкту «Фенікс». Йдеться про програму співфінансування. До державної компенсації гроші додають меценати зі Сполучених Штатів, бо часто виплати на відновлення знищеного житла людям не вистачає. Дар'я Цесарук продовжить.
Нічого і навіть квітів Тамара тут вже не висаджувала. Ще кілька тижнів і на цьому клаптику землі почнуть будувати її новий дім.
Всі чекаємо. От. І навіть й не віриться, що це буде в мене будинок. Маємо надію, що скоро до зими збудується.
Бо три попередні їй довелося вимушено зимувати у будиночку модульному. Цей двокімнатний.
Слава Богу, що нас не залишили одних, а дали нам житло, бо прийшли, нема, зовсім нема нічого. У чому тікали, нічого. Залишили і думаємо, на 3 дні поїхали.
Її власний дім дощенту згорів іще у березні 22-го. Щось прилетіло і його не стало вмить. Тамари вдома уже не було.
Донька вранці заходить до мене і така бліда-бліда. Я говорю, що кажу, будинок горить. І вона мені показує, все згоріло. Два гаража, літня кухня, будинок, машина згоріла. Все, що ми наживали роками.
Їхня центральна вулиця, що веде у Київ, тоді опинилася під російським прицілом. Нею вороже військо намагалося прорватися у столицю. Тому від житла сотень місцевих не зосталося нічого.
Ні одного будинку не було в селі, який був би не пошкоджений. Люди, які все життя прожили в селі, не одне покоління, є тут навіть 7-8 поколінь, які живуть у нашому селі, нікуди отсюди не уйдуть і будуть будуватися.
Зруйноване описали, руїни зафіксували, і на цьому все зупинилося на роки. Без державного відшкодування Тамара будуватися не могла, бо це дуже дорого.
Боляче дивитися. Вигляну в вікно, дивлюся і плачу. Мені на картку вже прийшли гроші. Значить, є надія, що в нас буде будинок. Прийшло 2 мільйони.
Однак цих грошей їй, як і багатьом іншим, на все не вистачить, бо оцінили пошкоджене іще 3 роки тому. Нині ж ціни на матеріали суттєво виросли.
Ці будинки по програмі «Фенікс» у нас ідуть державно-приватне партнерство. Частина йде коштів з єВідновлення від держави, а друга частина – це від фонду.
У Мощуні будинків 60, загалом у програмі більше сотні. Їхню будову фонд співфінансує. Простими словами, до грошей державних додає приватні. Сума у всіх різна.
До 30 тисяч доларів доповнюємо, якщо не вистачає коштів. Для того, щоб будинок не просто був в такому стані, так, а щоб будинок був відремонтований з мінімальними, але меблями, які дають можливість вже в'їхати і жити. Це повністю облаштована кухня, санвузли.
Тільки на Мощун меценати зі США дадуть понад 500 мільйонів доларів. Будуватимуть почергово. Кожен об'єкт – це щонайменше 3 місяці праці. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.